Зокрема, Україна пропонує мешканцям Курської області евакуюватися із зони бойових дій. Повідомляють про те, що Україна має бути все ж таки готова до можливого погіршення гуманітарної ситуації у Курській області і, відповідно, приймати звідти біженців. Так, принаймні, на своїй сторінці написала міністерка з питань реінтеграції Ірина Верещук. Також вона, власне, сказала, що Мінінтеграції вже запустило ось цю цілодобову гарячу лінію. Ну і, відповідно, в мережі цей допис викликав хвилю, ну давайте так, обурення і обговорення серед українських користувачів, які, звісно, не те щоби, знаєте, бажали зла звичайному простому російському народові, але які точно не хочуть на себе брати місію їх порятунку, тому що самі себе вони весь цей час не рятували. Тож наразі на питання, що ЗСУ роблять у Курській області, відповідь така: роблять зону безпеки. З метою захисту прикордонних областей України Сили оборони створюють зону безпеки на території Росії, що прилягає до території України. І Верещук також сказала, що для росіян, які залишилися в межах зони безпеки, планується відкрити гуманітарні коридори як в бік Росії, так і в бік України. І за словами віцепрем'єрки, на зайнятих територіях будуть проводитися гуманітарні операції, туди допустять міжнародні гуманітарні організації, і навіть там запрацює перша військова комендатура.
Добрий ранок. Як ваші справи?
Пане президент України, станом на 15 серпня обстановка на сході та півдні держави залишається складною, але контрольованою. Сили оборони продовжують ведення оборонної операції в східній та південній операційних зонах. Основні зусилля зосереджуються на недопущенні просування противника в напрямку Торецька та Покровська, нанесення йому максимальних втрат, створення сприятливих умов для подальших дій. На території Курської області завершено пошук та знищення противника в населеному пункті Суджа та трьох інших населених пунктах. Для підтримання правопорядку, забезпечення першочергових потреб населення на підконтрольних територіях створено військову комендатуру, призначено її керівника, призначений генерал-майор Москальов. З початку поточної доби наші війська на окремих напрямках просунулись від 500 метрів до 1,5 кілометрів, відбили три контратаки противника, продовжують ведення наступальних дій. Всього з початку операції на території Курської області Наші війська з боями просунулись в зону оборони противника на 35 кілометрів. Взято під контроль 1150 квадратных километров территории, 82 населених пункта. В цілому ситуація контрольована. Доповідь закінчив.
Дякую, Олександр Станіславович.
Ну, бачите, в цей час Апті Алаудінов розказує про те, що, ну, по-перше, вони зупинили просування Збройних сил України на території Курської області. Здається, вже третій чи четвертий день він про це розказує. По-друге, нібито у нього є якісь секретні документи і плани, і він знає про кількість військ на території Курської області, хто саме бере там участь в курських операціях, і навіть говорить про те, що до 11 серпня був план взяти Курчатівську АЕС. Ну, принаймні, він так про неї говорить. І він дуже тішиться тим, що до 11 числа цього не вдалося зробити Збройним силам України. Ну, виходить так, сам собі проблему придумав, сам її вирішив, ну, йому від того набагато легшіше виходить. Що стосується, знову ж таки, евакуації, дивіться, по попередній інформації, нібито можлива евакуація до Сум, але ми тут ставимо великий знак питання, от прям великий знак питання. І оскільки в бік Росії ми можемо пропускати тих, хто хоче виїжджати, але Росія коридор поки що не анонсувала, відповідно, не подавала такого запиту і не узгоджувала ці плани. Тобто вони роблять вигляд, я так розумію, що всіх своїх вони вже вивезли, і їм, відповідно, ці нюанси не потрібні.